Познайомились ми ще у листопаді 2017 року. Починалося все зі звичайної переписки. Ну і він зробив мені пропозицію просто у кав'ярні. Ну, і я довго не думала, я погодилась, тому що це така, мабуть, вже була закоханість. Мені здається, найголовніше, що він хотів у цьому житті, це почути тато. Це, мабуть, було для нього найважливіше. Він одразу став на захист батьківщини. Це було його якесь внутрішнє бажання, яке йшло саме зсередини. Останнє, що він мені сказав на телефоні, це було: ми переможемо, ми зустрінемось, ми повернемось. Згодом зі мною зв'язався чоловік, котрий сказав, що, на жаль, Владислав загинув. Зараз тільки ми розуміємо, яке то велике щастя мати потрібну людину поруч, яка дає бажання та натхнення жити далі, жити завтра і будувати якесь майбутнє.